Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 фільмів про чоловічу дружбу. Хочу одразу зробити дисклеймер. Я не вважаю, що чоловіча дружба якось суттєво відрізняється від жіночої. Дружба є дружба. Але щоб умістити якомога більше хороших фільмів, я вирішила зробити окремі відео про чоловічу та жіночу дружбу. Отже, перший фільм, який ми розглянемо, має назву "Запах жінки". Це фільм режисера Мартіна Бреста, головні ролі в якому виконують Аль Пачіно, Кріс О'Доннелл і Філіп Сеймур Хоффман. Фільм розповідає про учня престижної школи, якого жінка наймає на вихідні, щоб він доглядав за її дядьком. Дядько – відставний полковник, сліпий ветеран В'єтнамської війни, який перебуває в депресії та випиває. Він має свої плани на ці вихідні – поїхати в Нью-Йорк, відвідати брата, добре розважитись, а потім накласти на себе руки. У свою чергу хлопець щойно потрапив у складну ситуацію в школі, через яку його можуть виключити, під загрозою його майбутнє. Вони зближуються та допомагають один одному вирішити свої проблеми. Ця поїздка змінює їх обох. Потужна акторська гра, складні характери. Аль Пачіно отримав за свою роль премію «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм "Володар морів". Це пригодницька воєнна драма режисера Пітера Віра, головні ролі в якій виконують Рассел Кроу і Пол Беттані. Події у фільмі відбуваються під час наполеонівських війн у Європі. Рассел Кроу грає капітана британського військового корабля, який отримує завдання нейтралізувати французький фрегат, який значно перевищує його судно за розміром і чисельністю екіпажу. Пол Беттані грає його друга, хірурга та вченого натураліста, який також перебуває на борту. Фільм знятий за мотивами серії романів Патріка О'Брайана про капітана Джека Обрі та Стівена Метьюріна. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращу операторську роботу і премію «Бафта» за найкращу режисуру. Наступний фільм "Розумник Вілл Гантінг". Це психологічна драма режисера Гаса Ван Сента, головні ролі в якій виконують Робін Вільямс, Мет Деймон і Бен Аффлек. Мет Деймон грає хлопця, який має надзвичайні математичні здібності та проходить курс психотерапії із психологом, якого грає Робін Вільямс. Між ними поступово встановлюються дружні відносини. Також показано дружбу хлопця з його другом дитинства, якого грає Бен Аффлек. Цікаво, що Бен Аффлек і Мет Деймон є давніми друзями і в реальному житті. Разом вони написали сценарій до цього фільму, за який отримали премію «Оскар» і «Золотий глобус». Робін Вільямс отримав за свою роль премію «Оскар». Наступний фільм "Рік небезпечного життя". Це австралійська романтична драма режисера Пітера Віра, екранізація одноіменного роману. Головні ролі виконують Мел Гібсон, Сігурні Вівер і Лінда Гант. Події у фільмі відбуваються у 1965 році в Джакарті напередодні спроби перевороту.
Мел Гібсон грає австралійського репортера Гая Хамільтона, який приїздить в Джакарту на завдання. Разом із місцевим репортером Біллі Кваном він робить репортажі про стан справ у державі. Біллі організує для нього інтерв'ю з ключовими політичними фігурами. Між ними зав'язується дружба. Біллі знайомить його зі своєю подругою, представницею британського посольства Джил Брайант, яку грає Сігурні Вівер. Біллі сам закоханий у Джил, але сприяє розвитку їхніх стосунків. У них починається роман. Джил дізнається, що китайські комуністи озброюють комуністичну партію Індонезії і попереджає про це Гая, щоб врятувати його життя. Однак він хоче зробити репортаж про комуністичне повстання. Джил і Біллі припиняють спілкування з ним. До 2000 року фільм був заборонений до показу в Індонезії. Лінда Гант отримала за свою роль премію «Оскар». Наступний фільм «Опудало». Це американський фільм в жанрі роуд-муві режисера Джері Шацберга. У головних ролях Джин Хекман і Аль Пачіно. В центрі сюжету двоє чоловіків, які зустрічаються на дорозі в Каліфорнії. Макс, якого грає Джин Хекман, щойно вийшов із в'язниці і сподівається на зекономлені гроші відкрити автомийку в Пітсбурзі. Лайонел, якого грає Аль Пачіно, моряк, який щойно повернувся з плавання. Він їде в Детройт, щоб побачити сина, якого ніколи не бачив, та налагодити стосунки з дружиною. Вони домовляються стати партнерами та разом відкрити автомийку. Під час подорожі вони потрапляють у різні пригоди, у яких їхня дружба міцнішає. Фільм отримав гран-прі на Каннському кінофестивалі. Наступний фільм «На узбіччі». Це комедійна драма в жанрі роуд-муві режисера Олександра Пейна, екранізація одноіменного роману. У головних ролях Пол Джаматті і Томас Хейден Чорч. В центрі сюжету двоє друзів, чоловіки середнього віку. Майлз Реймонд – вчитель літератури, письменник невдаха, поціновувач вин. Його друг Джек Коул, актор, який зараз озвучує рекламу, готується до весілля і планує увійти в успішний бізнес свого тестя. Разом вони вирушають у тижневу подорож винними заводами Каліфорнії. Майлз хоче спокійно провести цей тиждень, насолоджуючись їжею та вином. Але Джек хоче останній раз завести інтрижку перед весіллям. Між ними виникають суперечки. Фільм отримав премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращий сценарій і премію «Золотий глобус» за найкращу комедію. Наступний фільм «1+1» або «Недоторканні». Це французька комедійна драма, заснована на реальних подіях. У головних ролях Франсуа Клюзе і Омар Сі. У центрі сюжету аристократ Філіп, паралізований власник розкішного готелю. В якості помічника він бере собі колишнього правопорушника Дріса. Той не має досвіду, але добре виконує свою роботу та, на відміну від інших, не ставиться до Філіпа із жалістю. Завдяки Філіпу Дріс відкриває для себе сучасне мистецтво, оперу, починає малювати. У свою чергу він допомагає Філіпу влаштувати особисте життя. Вони стають близькими друзями. За свою роль Омар Сі отримав премію «Сезар».
Наступний фільм "Достукатись до небес". Це німецька трагікомедія Томаса Яна. У головних ролях Тіль Швайгер і Ян Йозеф Ліферс. Двоє несхожих між собою хлопців зустрічаються в клініці з лікування ракових захворювань, де обоє дізнаються, що смертельно хворі і жити їм залишилось кілька днів. У палаті вони знаходять пляшку текіли, після дегустації якої починають розмову про те, які мрії вони не встигли здійснити. Мартін дізнається, що Руді ніколи не бачив моря, і говорить, що на небесах усі тільки й розмовляють, що про море. Мартін хоче здійснити мрію свого нового друга. Вони викрадають з підземної стоянки машину, яка належить гангстерам, та вирушають на море. Дорогою грабують автозаправку і банк, а тоді знаходять у багажнику мільйон марок готівкою. За ними женуться поліція і гангстери, вони потрапляють у різні пригоди та виконують свої останні бажання. Назва фільму походить від одноіменної пісні Боба Ділана, яка звучить у фільмі. Наступний фільм "Мій найкращий друг". Це французька комедія режисера Патриса Леконта, головні ролі в якій виконують Даніель Отей і Дані Бун. Даніель Отей грає успішного торгівця антикваріатом Франсуа, який не має друзів. Колеги Франсуа вважають, що на його похорон ніхто не прийде, адже він пихатий, егоїстичний і самотній. Франсуа закладається зі своєю діловою партнеркою Катрін, що за 10 днів представить свого найкращого друга. Він вирішує відвідати своїх старих знайомих і друзів дитинства, взявши для цього таксі. Водієм виявляється балакучий і доброзичливий Брюно. Наступний фільм "Зелена книга". Це біографічна комедійна драма в жанрі роуд-муві режисера Пітера Фореллі. У головних ролях Віго Мортенсен і Махершала Алі. Події відбуваються у 1962 році в Нью-Йорку. Вишибала Тоні Валелонга шукає роботу. Відомий афроамериканський піаніст Дон Ширлі шукає водія для свого концертного туру Південними Штатами. Дон наймає Тоні. Його представники дають Тоні екземпляр зеленої книги, путівника для темношкірих мандрівників, де зазначені готелі, ресторани і заправки, у яких їх можуть обслужити. Спочатку Дон і Тоні не знаходять спільної мови. Тоні грубий, а Дон більш витончений. Але з часом Тоні починає захоплюватись музичним талантом Дона і з жахом спостерігає, із якою дискримінацією він стикається поза сценою. Тоні захищає його. Дон допомагає Тоні писати листи його дружині. Вони стають друзями. Фільм отримав 3 премії «Оскар» і 3 премії «Золотий глобус». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!